Доброго дня! Мене звати Попович Юлія. Я завідувач відділу реєстрації. Сьогодні ми з вами знаходимося в самому серці медичної лабораторії CSD в патоморфологічному відділенні. І я хочу провести цей день з вами та показати, що відбувається з біологічним матеріалом після того, як він потрапляє до нас. Все починається з прийому матеріалу. Кожного дня біологічний матеріал пацієнтів з усіх регіонів України приїжджає до патоморфологічної лабораторії в місто Київ. У відділі прийому матеріалу його приймають, звіряють із супровідною документацією та реєструють у медичній програмі. Завдяки нашій унікальній та єдиній в Україні патоморфологічній інформаційній системі, для розробки якої ми залучили найкращих IT-спеціалістів свого часу, ми маємо змогу зберігати всю історію хвороби пацієнта, оцінити коректність виставлених діагнозів та у будь-який момент дізнатись ту чи іншу інформацію як по поточним, так і по попереднім дослідженням, які проводились пацієнту у нас. Але унікальність навіть не в цьому, а в тому, що саме завдяки цій програмі ми маємо змогу відстежувати кожен блок та скельце пацієнта на будь-якому етапі лабораторного процесу. Після того, як реєстратор створив картку пацієнта, медична програма генерує унікальний номер дослідження та QR-код, завдяки якому відбувається трекінг зразків пацієнта. Після реєстрації та маркування біологічний матеріал відправляється на другий етап – розборка у лікаря-патолога. Лабораторія має 6 станцій розборки. На станціях розборки працює лікар-патолог та асистент. Лікарі розбирають біологічний матеріал згідно уніфікованих протоколів розбору матеріалу КЕП, що розшифровується як Колегія американських патологів. Використання цих протоколів дозволяє з максимальною точністю стадіювати пухлину згідно ТНМ. Асистент лікаря вносить макроскопічний опис препарату, який йому надиктовує патолог, в медичну програму та готує лікарю гістологічні касети, в які буде розміщено необхідні фрагменти досліджуваного матеріалу для подальшого визначення патологічного процесу та встановлення діагнозу. На всіх станціях розборки ведеться постійна відеозйомка, що відіграє колосальне значення як для патолога, так і для пацієнта. Після закінчення розборки касети з матеріалом переміщують на третій етап – це фіксація та проводка. Касети з біологічним матеріалом лаборанти завантажують в спеціальний апарат – гістопроцесор, який за допомогою спеціальних реагентів зневоднює та знежирює матеріал. Повний цикл фіксації та проводки матеріалу займає від 3 до 24 годин, в залежності від розміру фрагмента тканини та її типу. Після закінчення проводки касети з матеріалом переміщують на четвертий етап – заливка парафіном та виготовлення гістологічних блоків. На цьому етапі касети з матеріалом перетворюються на парафіновий блок.
Дуже важливо розуміти, що саме від якості підготовки матеріалу на попередніх етапах та безпосередньо сама якість заливки матеріалу впливає абсолютно на всі послідуючі етапи. Адже саме якість виготовлених блоків дозволяє виконувати абсолютно всі дослідження, наприклад, імуногістохімічні, молекулярно-генетичні, з одного біоматеріалу пацієнта. Після завершення процесу блоки переміщують на наступний п'ятий етап – це мікротомія, порізка матеріалу. При проведенні мікротомії лаборант робить зрізи гістологічного матеріалу з парафінового блоку товщиною 4 мікрометри. Зрізи поміщають на предметне скельце. Кожне скло пацієнта промарковане номером дослідження, QR-кодом та порядковим номером згідно нумерації блоку, з якого вони були зрізані. Готові скельця переміщують на шостий етап – фарбування. Для фарбування скелець ми використовуємо автоматизовану систему. Повний цикл фарбування складає 45 хвилин. За цей час апарат фарбує 360 скелець. За тиждень кожен з апаратів фарбує 16 тисяч. В кінці фарбування апарат покриває зрізи покровним скельцем, яке захищає зріз від висихання та механічного пошкодження. Автоматичне фарбування скелець дає завжди однакову якість. Після фарбування скельця переміщують на заключний сьомий етап – сортування та розподіл на патологів в залежності від нозології та локалізації досліджуваного матеріалу. На етапі сортування готові пофарбовані скельця викладають на планшетку та прикріплюють направлення пацієнта. Після перегляду скелець патологом та встановлення діагнозу блоки та скельця пацієнта переміщуються в архів. При необхідності виконання додаткових, а саме імуногістохімічних або молекулярно-генетичних досліджень, матеріал у будь-який час може бути деархівований та дослідження виконані. В підсумок хочу сказати, наша патоморфологічна лабораторія – це не просто команда висококваліфікованих спеціалістів. Це не тільки про дотримання стандартів та надання точних і достовірних результатів дослідження. Це не тільки про довіру, яку кожного дня ми відчуваємо від наших пацієнтів. Це велика родина, цілеспрямована, винахідлива, мужня, доброзичлива, яка кожного дня віддано працює заради пацієнтів, ніколи не зупиняючись на досягнутому та поєднуючи досягнення в медицині та науці, ми будемо невпинно йти вперед. Нас чекають великі зміни, і вони вже зовсім близько.